I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying
П'ятий номер. Продовжують грати колективи. Зараз удар від ДЮСШ Рух. Не точно вище воріт. Кувати. Ця буде подача в карний майданчик. Іде висока. Удар! І контратакують львів'яни правим флангом, вривається в майданчик. Удар! Голкіпер на місці. Передача, але ж треба. І буде удар на підбиранні. Удар! Як же ж треба догравати? Іде вривання, зараз простріл. Все контролює. Обережно. Зараз пробиває атлетівці. Суботін з м'ячем. На ближню там не вийшло. В нього зараз і контратака атлетівців. Суботін там праворуч. Передача на Мельника. Мельник прострілює. На ближню йде удар. Але перший на... Ой, який зараз небезпечний момент! Вболіваємо разом за команду атлетівців. В центрі поруш. Зміщається в центр, але відтісняють більш габаритні захисники. Йде подача на ближню, там першими на м'ячі рухівці і забивають вони, але ж. Здорово, Алимов, зараз треба подавати в штрафну. Є простріл. Удар! Го! Стійка, другий. Нападник. Є удар по воротах, і добивання, гол! Але тепер дає свисточок.
Перший м'яч!
Є подача висока на ближню. Що ж, друзі, на дальню стійку концентруються гравці атлету. Зараз йде подача на дальню. Хто Заяць першим на м'ячі. На підбиранні удар. Знову удар. Дальній гол! Забиває восьмий номер, друзі, Когут. Данило. На підбиранні зіграли атлетівці. Як чудово ж він. Праворуч зараз іде передача небезпечно. Тут зараз іде подача на ближню. І хто там на дальній?
На Гогошка передати, але не точно. О, зараз помиляється, як гравці ДЮСШ Рух. І зараз йде праворуч передача. Небезпечно, удар. Є подача, накарний удар головою. Як? Ну, точно нікого не було. Зрівняти цей рахунок. На ближню стійку зараз іде.